Вітаю, друзі! На вулиці травень і цвітуть каштани. Пропоную сьогодні з вами створити панно «Цвітуча свічка каштану». Чому ж цвіт цього прекрасного дерева називають свічкою? А придивіться, як вверх дивиться вогник цвітучого каштану. І для роботи нам з вами необхідно папір, на якому будемо створювати панно, серветки, ножиці, олівець, фломастери та клей. Отже, для початку ми олівцем розмітимо з вами, де ж буде композиція. Отже, приблизно посередині ставимо зверху донизу точку, від якої вверх у нас буде цвіт, і ми малюємо трикутник цвіту каштану. Так. А донизу у нас будуть листочки. Як же ж виглядають листочки каштану? Проводимо лінію, відміряємо по 3, так, 1, 2, 3 частини. На третій частині в сторони проводимо лінію і промальовуємо цей трикутник в одну сторону і в другу. Один листочок, тепер в другу сторону. Так само промальовуємо. Так, і це вужчі і вужчі листочки в цю сторону. І симетрично в цю сторону промальовуємо. 1 і 2. Так, і так. Ось 5 листків, частин, які з'єднані, і виходить у нас листок каштану, з'єднаний в одній точці. А цвіт у нас от у вигляді трикутника, м'якого такого, де ми будемо з вами працювати. Отже, листя, для листя ми беремо зелені фломастери. Так. І тепер за допомогою фломастерів світлим беремо, обводимо Пам'ятаємо, у нас не креслення, у нас живий листочок, тому лінії бажано провести плавними. Так, посерединці у нас прожилочки. Так, і замальовуємо половинки листочка, де у нас світліше. Так. Промальовуємо і останній. Так. Далі беремо темніший. Так, робимо світлотіньові відблиски, так, прожилочки. І промальовуємо ті частини листочка, які у нас в тіні. Другу половинку, так, бачите. Так. Така прекрасна у нас виходить робота. Можна, звичайно, цю частину листочки зробити акварельними фарбами або гуашевими. Крім того, можна зробити аплікацію, вирізати такі фігурки, як ми з вами намалювали, і приклеїти. Ми ж з вами використаємо кольорові графічні матеріали, і у нас вийдуть ось такі Вами листочки. От, є. Так, промалюємо, де у нас буде чіплятися цвіт. І тепер у нас іде в хід клей та серветки. Серветки ми нарізаємо на ось такі квадратики чи прямокутнички, які у нас вийдуть. Так. І з кожного такого прямокутничка у нас буде окрема квіточка для нашого каштана. Так, роз'єднуємо ці частинки серветки і далі скручуємо їх ось такі суцвіття. Кожну окремо зминаємо, скручуємо. Так. Так. От коли ці квіточки, так названі, будуть готові, ми з вами їх будемо клеїти в цей трикутник. От, давайте спробуємо частково. Беремо або клей ПВА, у мене ось олівець клей. Щедро змазуємо клеєм цей трикутник нашої свічки дерева каштан і приклеюємо не дуже туго, ось так, перший ряд. Так, є. І далі знову зминаємо і приклеюємо. Так, квіточку зминаємо, приклеюємо. Їх не треба зовсім в кульки зминати. Вони у нас цвітуть, тому доволі легкі, не зажаті, не зжаті. Ось. І таким чином ми з вами приклеюємо ці квіти із серветки по всій площині трикутника цвіту. Так. Можна цю роботу виконувати вдвох. От. Так. Так. Ось. Така ніжна робота у нас виходить. От. Використовуємо різні техніки, графічне малювання фломастером і для панно, щоб був об'ємний ефект, використовуємо, можна взяти тиснений папір, можна взяти серветку, він об'ємний. Так, і дивимося, де у нас є прогалини, де нам треба цвіт докласти. Так. Ось. Так. Так. Тепер беремо акуратненько коричневий фломастер і в квіточки серединки ставимо лише одну крапочку. Можна рожеву. От, у нас виходить такий майже натуральний цвіт. Ось тут ще гілочку домалюємо. Ось таким чином у нас з вами зацвів каштан. Надихайтеся тим, що довкола вас, природою, зображеннями, людьми, емоціями. І нехай кожна творча робота вам вдається. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.